Христос воскрес! Сьогодні православний світ та греко-католики святкують Великдень – свято свят християнського світу. Великдень знаменує перемогу добра над злом, життя над смертю. І, здається, у цей непростий для всіх нас час набуває особливого значення. Великдень сьогодні святкували навіть на передовій. Із саморобними писанками бійці примудрялися фарбувати їх просто на польових кухнях із пасочками, переданими волонтерами. Наш спеціальний кореспондент Ярослав Мінервін ще з вечора на передовій і зустрічав Великдень разом із нашими захисниками. Добрий вечір, Ярославе. Чи вдалося вам там посвятити великодні кошики?
Вітаю, Оксано. Так, вдалося, можна сказати, що святили прямо в окопах. Адже ми були у Луганській області, у секторі А, неподалік від села Трьохізбінка. Звідти до найближчих позицій сепаратистів всього кілька кілометрів. Але настрій наших військових дуже, дуже гарний святкувати. І це все почали ще з вчорашнього вечора. І пропоную про це подивитись невеличкий сюжет.
На українських позиціях поблизу передової Великодень зустрічають за усіма правилами. Ніч із суботи на неділю почалися великодні богослужіння. Бійці 24-ї механізованої бригади, що тримає позиції неподалік Трьохізбенки, перші паски освятили просто в штабі.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Вже рано вранці святкові частування повезли на віддалені блокпости. А священник отець Орест вирушив на богослужіння до унікальної каплички, яку власноруч звели самі військові.
Доски ці – це ящики від градів розібрали, і з них вийшло у нас так ця криша.
Знаходиться це диво військової архітектури прямо у бліндажі. Оздоблення маленького храму робили з того, що було під рукою.
Цей хлопці зробили такий тризуб підручними із гільз.
Працювали близько місяця у перервах між боями. Волонтери, як дізналися, теж допомагали чим могли.
Це образи, волонтерська підмога. Отець Орест привіз багато, плащівницю, ці образи.
Тут у нас такий зробили з гільзи нашої 150-мм дзвін. Все відшліфували, хлопці зробили. Було на свято, як Христос воскрес, будемо дзвонити, щоб люди чули, що свято у нас і всіх.
Великдень творить дива, і навіть найзапекліші суперечки відступають. Сьогодні вночі і люди в камуфляжі, і звичайні цивільні молилися разом і просили, аби Господь дарував їх батьківщині мирне життя.
Христос воскрес! Воістину воскресе!
Дякую, Ярослава, але я зараз бачу, що ви вже, напевно, не на передовій, якийсь прекрасний храм позад вас. Де ви і що там зараз відбувається?
Так, позаду мене це Свято-Христорождественський собор. Ми у Северодонецьку. Тут також люди святкували, і вчора, і сьогодні було досить багато людей. Все відбулося без будь-яких надзвичайних ситуацій, попри те, що напередодні все ж таки очікували якихось провокацій саме от у цих місцях. Але все було, на щастя, добре. Натомість я хочу передати слово захисникам вітчизни, нашим військовим, які б хотіли поздравити всю Україну, а також свої родини.
Тато, мама, вам привіт всім. Я вас всіх вітаю з великодними святами, синочок мій дорогенький Дмитрусику, і всіх з добростану. Хто мене буде бачити, всіх вітаю.
Хочу передати привіт своїй коханій дружині, своєму синові, всьому Тернополі привіт. Чекайте на мене, скоро повернуся.
Хотів би зі святами привітати дружину, дитину, маму, тещу і волонтерів, які нам допомагають.
Вітання, як кажуть, коханій, думаю, знає хто, мамі, татові смачної паски і, як кажуть, миру.